Вони прямо сюди. Ого, ого, дивіться, дивіться.
Aquí ahora los permite identificarlo de otra especie de
Прямо тут. О, дивіться, дивіться, двоє. Двоє прямо отак от пливуть. Ого, ого. <laughs> Крутяк. О, ну, бачили? Прямо тут. О, оно.
Del mundo, es rorcual común, una especie.
Пливеш на цьому човні, да? І дивишся оцю дику природу. Ось він, ось він. Мобі Дік, давай, припливай. Ось він, ось, бачите? Оце наш Мобі Дік. Оле.
Оно, дивись, я фото.
О, Шановні друзі, вітаю вас <laughs> із порта Таріфа. Із порта Таріфа це, типу, таке місто, яке саме південніше, мабуть, в Європі. Да? Це навіть південніше, ніж Гібралтар. Ми сьогодні сюди приїхали. Поїхали з братом дивитися на... поїхали на базар купити щось собі та там погрилити, бо трошки далі, 15 кілометрів від Таріфи живемо. От. І виходимо, припаркувалися, важко припаркуватися, це капець, але це таке класне, от екзотичне місце, ви не уявляєте собі. Тут скільки всього цікавого, таке старовинне. В общем, коротше, <laughs> припаркувалися, там така вивіска, типу, хочете побачити китів, кашалотів і дельфінів і касаток? <laughs> Ого, нічого собі, як це? Типу, раз, ну, кажу, так, звісно, хочемо. Ну, раз, ну, пошли узнаємо, скільки квиток. Коротше, узнали, скільки квиток. Квиток на нас 10 разом зі знижкою склав 324 євро. Так? І ось зараз будемо дивитись, що було далі. <laughs> Уважно, тут от уявіть собі, отак от прямо я стою, ось яхти, да, і отак от прямо між ними отак плаває риба здоровенна. Просто <laughs> руками можеш взяти там, ну, чи удочку, чи чимось її оттуда там, ну, дістати. Це взагалі. А зараз дивимось далі. Зараз буду прямо з цього човна показувати вам, як ми їдемо туди. Ось заходимо, такий вхід, дивіться, тут куча, це рибацькі човни. Бачите, це таке теж рибацьке місто, але, ну, не маленьке місто, тобто, ну, не село. От, і ось вдалині, бачите, в кінці стоїть наш корабель. І ми зараз туди підіймемося і будемо дивитися кашалотів. Ну я просто не вірю. О, дивіться, риба. Дивіться. Оп. Прямо тут.
Ось ось дельфіни вже, бачите, припливли. Ось він, ось вони, дивіться, це просто нереально.
Dos delfines comunes, una especie de delfines
Ох ти що! Ось все, ну це ісполнителі, звісно, вони зараз тут будуть, ой, їм даже подобається. Ти що? Вони прямо сюди. Ого, ого, дивіться, дивіться.
También van a salir aquí ahora los rorcuales, así que mucha atención.
Прямо тут.
Lo vemos por ahí un poquito más lejos.
Бачите? Ось він. Ось вони прямо під водою. Ось вони, ось дивіться.
A ver, los rorcuales los seguimos teniendo en la parte izquierda, a unos 100 metros.
Прямо з нами йдуть.
We see the fin whale on the left side.
Вау, ну це просто супер.
Esta especie de delfines es una de las especies residentes que podemos ver aquí en el centro, aunque es mucho más común verlo por la zona de Algeciras que por la zona de aquí de Tarifa. Now this species of dolphin is a common dolphin, and it's usually to see more in Algeciras than in Tarifa, and it's one of the species resident here in Spain of Gibraltar.
Бачите, а в Японії дельфінів убивають дуже багато. Я дивлюсь, ого, цілу передачу, ось він, ось. Ось воно, ось, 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 ось. Все. Ось, ось, дивіться. Клас. Так, трошки розвертаємося. Видно, ми ж хочемо ще ж добратися до китів.
Esta especie de delfines es muy fácil identificarla debido a que en ambos lados los podemos ver como una especie de mancha amarilla que nos permite identificarlo
Только что там были. Вон, вон, вон.
О, дивіться, дивіться, двоє.
de otra especie de delfín.
Двоє прямо отак от
Now this
Не-не, 5, 5,
пливуть.
species of dolphin
5.
Ого, ого!
is very usually to identify it because we see a yellow part
<laughs> Крутяк, вообще клас.
Ого, еще один плавает с нами.
in both sides of the body, and it's a very good
Да. Ух ти що, це вони, звісно, тут цирк устраюють.
О.
characteristic to identify it.
Ого, сколько там? Сколько? 5? 5, 6?
Сюда. Прикинь у нас, да?
Да.
О, еще двое. А это что за дельфины?
Это другие какие-то вже.
Они с нами плывут.
Да.
Они как и быстро.
Esta especie de delfines, como podemos ver, también son muy sociables y pues, pues acaba de saltar ahora y se acercan mucho al barco.
О!
This species of dolphin is very social.
А я хочу вам нагадати, що життя в Андалусії – це абсолютно не те, що життя в іншій Іспанії. Тут абсолютно інша історія, ви не уявляєте. Сюди іспанці дуже багато бажають приїхати просто жити. Да, тут трошки бідніша земля, ніж в інших регіонах. От, але тим не менше тут такі дивовижні місця, от, наприклад, як це. От на цьому кораблі, на якому зараз ми йдемо, то тут фактично одні іспанці. Вони їдуть дивитись своє, дивитися оцю красу. Зараз ми чекаємо, треба говорити тихо, тому що зараз може підплисти кашалот або кит, або касатка навіть. Зараз будемо дивитися.
Estamos viendo ahora los rorcuales por la parte de la izquierda.
Дивіться,
Now we can see the fin whale on the left side of
перший кит. Оно він. Зараз спробую приблизити. Тільки що такий фонтан вообще випустив. Зараз ми до нього йдемо. Оно він, бачите, фонтан випускає. Дивіться, які хвилі шикарні. Тут прямо біля нас, якого кольору. Синій з таким лазурно-зеленим переливається. За таку воду я бачив тільки на Санторіні в Греції. О, оно, бачили? Прямо тут.
Lo que estamos viendo es la segunda ballena más grande del mundo, el rorcual común, una especie migratoria.
О, оно, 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 оно.
Now we can see the fin whale, the second biggest whale in the world, and this is a migratory species.
Ну, бачите, викидає фонтани, оно. Оно його плавник.
He usually to dive down about 6 or 7 minutes, and then we can see.
І подивіться, які гори. Це вже Марокко, це вже Африка. І отут Гібралтар там позаду.
А місто Таріфа, вона знаходиться на самому півдні Андалусії. Андалусія – це такий регіон Іспанії, самий більший, сама більша область типу Іспанії. Ось. І тут вважається самі от така сама чиста вода, сама така красива вода, от така, ну, такого кольору надзвичайно, ви самі можете його бачити, не знаю, чи передає зараз камера це, але ну, от очами її бачите, це взагалі, ми тільки що зайшли в порт, уявіть собі. От, і отак от просто просто плавають риби отак в порту, бо вода прозора. Це океанічна вода на хвилинку. А океанічна вода, вона ну не завжди може бути прозорою. Це <laughs> дуже мало дає. От, і оці пляжі, от, наприклад, вчора, де ми були, Сахара де лос Атунес. От Сахара де лос Атунес це вважається от таким взагалі емблематичним місцем, куди їздять всі, ну не тільки андалусійці, а взагалі всі відпочити, щоб побачити оцей пісочок такий, прямо от він такий білосніжний, як в Сахарі. От, і от такої неймовірної прозорості класну воду. От вчора ми це були, вчора бачили, от сьогодні вирішили абсолютно випадково. Ми натрапили на цю фірму, що цих китів тут можна побачити. Я думав, що це з острова, що це десь з Тенеріфа треба їхати. Ні, ось з Таріфи можна поїхати і все. От. Бачите, оце сюди можна вже майже розглядіти архітектуру, що там на тому березі, що там в Марокко знаходиться. Якісь дома, бачите, вже все сюди видно. Це, в принципі, видно
Esta especie es una especie migratoria que podemos ver ahora en los meses de verano y que vienen aquí sobre todo para alimentarse en el mar Mediterráneo.
з нашого будинку.
Now this is a migratory species. We usually to see in the month of June and also July and August. And we usually to see here in the Mediterranean Sea too.
І ви не уявляєте, який я радий, коли ви мені висилаєте ваші фотки чи ваше відео в наш чат, з вашого, як ви тут вже відпочивали, куди ви їздили, як ви живете. Все це дуже цікаво і дуже цікаво іншим людям, хто зараз іще, хто зараз приїхав або хто живе в іншій провінції, їм теж цікаво дізнатися, яка у вас ситуація, то що у вас там, які у вас красоти, можливо, туди хтось захоче поїхати. Це теж дуже-дуже класно. Прямо от в чат, там по своїм гілкам, чат буде у описі під відео, теж туди висилайте, буде класно, так само, як я. От де ви знаходитесь, може, що ви побачили, на якому пляжі класному ви були, це буде просто супер. Зараз вже ми маємо побачити кита.
¿Vale? Ahora lo podemos ver justamente por la parte izquierda del barco de nuevo, ha salido de nuevo hacia arriba. Now we can see on the left side of the boat. We see the blow. Podemos ver el soplo.
Ну, вони, бачите, так тільки... О, ну вони, оно, бачите, випускає фонтанчик.
І тільки що приходить мій син, каже: папа, там внизу, типу на нижній палубі сидить твій підписник. Привіт вам, якщо не познайомимось, коли тут вже будемо дивитись, то привіт вам передаю в цьому відео.
Tu l'as vu le jet d'eau, Mia? C'est la baleine qui respire, Mia. C'est la baleine qui respire. Ah bah, le jet d'eau. Tu l'as en vidéo, là? Oui. On en a fait trois tout à l'heure, il y en avait fait cinq. Regarde,
О, оно він.
regarde, encore, Mia, encore. Là, top. Allez, encore un, allez, vas-y, vas-y.
Como podéis ver, solamente vemos un tercio de su cuerpo,
О, дивіться,
Ah bah, il y
pero estos
бачили?
en a plusieurs, ouais.
animales pueden llegar a medir más de 20 metros.
Ah oui, c'était pas possible, ça a sorti quasiment simultanément.
Now we only see the first part of his body, but this animal can measure
Ouais. Il y a au moins deux baleines, Mia, là.
Класно, от уявіть собі, жива природа, ти просто їдеш, вдихаєш це повітря, а планктон виділяє найбільше кислороду, ти їдеш, пливеш на цьому човні, да, і дивишся оцю дику природу, ось він, ось, ось, ось він.
On voit le dos qui apparaît, là.
І дивишся цю дику природу. Мені дуже цікаво побачити от кашалота, якщо дійсно він тут нам попадеться. Або, наприклад, щоб от кит сюди прямо приплив, от сюди прямо до корабля. Це було б прикольно, бо там внизу, якщо спуститися, у нас такі вікна, от, і прямо з вікна, типу, не знаю, мені здається, що до нього можна буде доторкнутися. От мені цікаво, вони їх чимось прикормлять, щоб вони сюди підпливали, чи ні, <laughs> я не знаю. От. Чи це просто, ну, як от так, ну, дивитися.
Quel voyage, Mia!
Ось, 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 ось. О, який тут він вже стає великий.
And look, it has a part white part, and the another part that we can see is black, and this is one of the characteristics that we use to identify this.
Прямо біля човна він вже взагалі. Ага, я так поняв, що чому ми пливемо трошки так вправо, типу, тому що вони теж пливуть в ту сторону.
C'est pas loin de nous, là. Hein.
Ми, типу, з ними пливемо, щоб, типу, ну, щоб поруч з ними плисти, і вони підплили до корабля. Ну, бачите, команда класна, вони знають буквально скільки тут, 6 членів команди і один, ну, типу, о, все, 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 дивіться, дивіться, це вообще, все, все, все.
Regarde, elle est juste devant nous en plus, regarde. Regarde, regarde, regarde. T'as vu, Mia, elle était proche de nous, là. Ah, tu peux pas ne pas la voir, là.
І екскурсовод.
Reste droit devant mon doigt. Regarde mon doigt.
Мобі Дік, давай, припливай. Ось він, ось, бачите? Оце наш Мобі Дік.
On la voit bien, là.
Оле.
Esta especie de delfines pues está en peligro de extinción, así que tenemos.
Давай, держи, я.
Де риби?
Где?
Де? Ну.
Это киты, это киты! Ока, ока, ока! Ока, мама!
Риби, риби.
Das sind Orca! Это не дельфины! Die sind schwarz!
Та вони сказали, що ми побачимо.
Это Orca! Orca!
Bueno, pues estos animales que estamos viendo son una de las especies residentes que tenemos aquí en el estrecho. Es la especie residente más grande. Aquí hoy hemos visto la especie residente más pequeña, que son los delfines comunes.
Das hier ist ein Orca.
Esta de aquí, que es la más grande, y luego el rorcual común, que son las segundas ballenas más grandes del mundo.
Ні, це велика риба якось сказала.
Okay, so right now, the pilot whales that we are seeing is one of the resident species we have here, and it's the largest resident fish. We saw earlier the common dolphins that were the smallest
So gehen hier.
Це не дельфіни.
ones, and right now we are
Oh, вон, вон, вон! Вон,
Під низом вони. Вони там не уходять. Понятно, що це.
Маленький.
Bueno, pues aquí los tenemos justo al lado nuestro, al lado derecho del barco.
Вон, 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 вон! Смотри!
We are seeing them just really, really close to us on the right side of the boat. Ahora que lo tenemos bastante cerca, poder apreciar La forma particular de la cabeza de estos animales es bastante redondeada y muy distinta del resto de los delfines que tenemos aquí, por ejemplo, porque como muchos piensan también las ballenas y los estos animales en realidad pertenecen a la familia de los delfines.
Осторожно. У мене телефон, папа. Де вони? Оно, дивись. Я тут.
Además, pueden apreciar el color es bastante más oscuro de los delfines que estábamos viendo antes, casi todo negro.
О!
Bienvenidos a todos, estamos aquí en Turmares Tarifa, una actividad que recomendamos mucho, así que os animamos a que hagáis este tipo de actividades para concienciaros de todos los cetáceos que hay en el estrecho de Gibraltar.
Це Хуан. Muy bien, muy bien. Це Хуан, він працює в цій компанії. ¿Qué nombre de esta empresa?
Turmares.
Turmares. Turmares, sí, muy bien. Це він. Зараз нам він гід, і вони для каталогів цих китів фотографують. Тобто вони оце все, що пов'язано з китами, оце їхня фірма займається. Зараз ми чекаємо ось тут ще одного кита. Muy bien, gracias, gracias, Juan.
Nada.
Ось вона, ось вона, дивіться. Ну, вони, бачите, ось вона іще пливе вдалині. Ось вони, ось вони двоє. Клас, тут всі зараз зібралися їх дивитися. От зараз вони так, походу, до нас пливуть. Да, класно, треба, щоб вони до нас приплили, і ми їх зараз тут все то сфотографіруємо на фоторужьо. Давайте, давайте сюди. Може, хліба якогось кинуть чи що. Що касатки їдять? От скажіть, будь ласка, у відео, що взагалі їдять касатки? Що б треба було з собою взяти, щоб їм дати? <laughs> Бачите, дивіться. Клас. Причому їх троє тут, я так бачу, двоє великих і один маленький. Ось вони. А минулого року, прикиньте, англійка одна, вона пливла, вони ж сюди на яхтах припливають, і вона пливла на своїй яхті додому із Кадісу. І там, ну, типа, вони зазвичай на людей не нападають, ці касатки.
Bueno, hacer la última foto porque ya lo vamos a dejar.
Зараз він скаже.
Please take the last photo because we go to the port.
Ну, він каже, що, типу, останнє фото робіть, бо будемо зараз повертатися. Ось вони, ось, дивіться. Ось. Ну, це просто клас. І, в общем, вона пливла, і ця касатка, уявіть собі, прогризла їй яхту, прогризла і, типа, ну, хотіла вбити. Хоча вони не нападають, але якась одна касатка, видно, її, ну, люди щось їй погане зробили. От, і одна, вона мстилася от людям, а так то вони не трогають нікого. Ну, і з людей не трогають. А так то їх називають кити-вбивці іноді.
В общем, коротше, останнє це були не касатки. Це був кальдерон. Кит лоцман він ще називається. Кит лоцман. Це щось схоже на дельфіна. Це типу ближчий родич дельфіна. Він розвивається, ну, так само спочатку, як дельфін, типу, а потім у нього голова стає така велика, як кавун. Така кругла голова. От. І так само він дихає, ну, через, ну, цю штуку, через фонтанчик цей свій. От. І от я його запитував, типу, а чого акули, наприклад. Ну, а і, до речі, і то була не акула, от, ну, я там трошки зняв, і то не була не акула, а рибалуна теж. Вдалося риболуну зняти. Ну, але вона на шортс відео буде. От. І, о, muy bien. Зараз мені покажуть одну штуку, і я зніму. Ну, en español. А ось мені приніс іще один співробітник, дивіться, о яких тут можна подивитися, ну, китів, риб, да, кашалот. Але кашалот в червні. Потім оцей рокоріо комун, це звичайний кит. Потім дельфін, ну, звичайний. Потім дельфін мулар якийсь, не знаю, що воно таке. Потім іще один дельфін комун, звичайний дельфін. І дельфін лістадо, ага. А бачите, він відрізняється у звичайного дельфіна, типу такий білий бочок. А й ось кальдерон. Оцих кальдеронів ми бачили востаннє. І ось орка. Орка – це касатка. Ну, сьогодні ми орку не бачили. І ось цей пролив, де ми їх можемо побачити. Muy bien, muchísimas gracias. ¿Cómo te llamas? Francisco. Francisco, muy bien, muy bien, muy bien viaje. І ось іще щойно запитали, дізналися таку інформацію, чому саме в Гібралтарському протоці оцій є стільки оцих великих кашалотів, риб. Ну, уявіть собі, кашалот. В червні тут можна побачити кашалота, кита, дельфінів всіх, тому що дві течії тут з'єднуються, і на поверхню ці дві течії для них ну, видавлюють дуже багато їжі. І вони сюди всі злітаються, креветки, криль, планктон, все, і вони сюди, от саме в це місце злітаються. Розумієте, я думаю, що іще є такі місця на землі, де дві течії ну, зіштовхуються. От. І от таким чином от вони сюди всі припливають. От тому сюди всі їдуть їх подивитися. А ось уявіть собі, на нашому кораблику я зустрів українців. Це Марія і її хлопець, як звати?
Магнус.
Магнус. Що ви хочете сказати?
Ich grüße ganz Deutschland, außer AfD-Wähler.
Марія?
Привіт з Німеччини.
Всі супер. Ви живете в Німеччині і приїхали на відпочинок.
Угу. Да.
Супер, супер. Вітаємо в Іспанії. В Іспанії подобається?
Да.
Клас. Хочете тут жити? <laughs> Можливо.
Можливо, колись в майбутньому.
Супер, супер, супер. Привіт Німеччині, вітаємо вас. Дивитися. Ну, отак от. А я вам бажаю всього доброго, підписуйтесь на канал, ставте лайки, замовляйте консультації, все буде клас, приїжджайте в Іспанію, все буде супер.